Що там відбувається у вас в дев'ятій школі? В чому проблема?
Ну, проблема в тому, що спочатку сказали, що нібито кошти міська рада виділила на ремонт спортзалу, а зараз нас поставили до відома, що до Нового року ми збираємо гроші на ремонт спортзалу, бо він там падає, валиться, і це наша проблема, бо наші діти там навчаються. І після Нового року ще раз ми збираємо на ремонт спортзалу. Бо всі гроші, які були виділені, то вони витратились на ремонт опалювальної системи.
Тобто якісь гроші виділяли, так я так розумію?
Ну так, ну міська рада, якби коли Романюк приїжджав до нас в школу, то сказав, що е, ну, ніби форс-мажорні обставини після того підтоплення і пострадала, пострадала система опалення і спортзал, то на виділять гроші і на те, і на інше. Але нібито як виділили гроші тільки на одне, а спортзал ми ремонтуємо свої кошти.
А скільки грошей?
То, відповідно, якщо він там і стоїть на сваях, там повністю підмитий фундамент, то це будуть немаленькі побори з батьків.
Угу.
Хоча це не наша вина і,
Угу.
ну, якби я розумію, там, що може ми, там, можливо, ми допомагаємо якимись коштами, але ж не повністю звалити на батьків капітальний ремонт спортивного залу.
А скільки зараз від вас вимагають, щоб батьки здавали гроші? От, ну яка сума?
Ну, поки що на, на перший раз сказали по сто гривень, на майбутнє, ну, точно ніхто не каже, але говорять, що може бути і по двісті, і по триста гривень.
Тобто ще після Нового року, я так розумію, так?
Так, так, так. І то, що може бути на кінець.
Да?
Що це не обговорювалося питання з батьками на зборах, це факт. Нас просто після осінніх канікул нас просто поставили до відома перед цією проблемою, що ми збираємо гроші і, і крапка.
А взагалі як батьки ставляться до цього? Батьки зараз дають гроші, чи батьки зараз просто думають, що робити в цій ситуації?
Ну, наскільки я знаю, то потрошечки здають гроші, бо якби виходу, виходу іншого немає.
Угу.
Як сказав наш директор, якщо е, побори в нас в школі, ні, не так, гроші в нас в школі здаються добровільно, то хто не хоче здавати, милості просимо в іншу школу.
Угу. Угу. Тобто, ну, угу.
Так що
Тобто, ну, тобто, фактично натякнув, що ну, краще здавати гроші, так?
у нас без варіантів. Да, гроші потрібно здавати, бо дітям нема де займатися, допоки було тепло, вони займалися на вулиці, а зараз піде зима, спортзал падає і ремонтуємо його своїм коштом. Цікаво в тому плані, чи взагалі міська рада виділила кошти нам на ремонт, чи планується виділення якесь, чи це ми там частково допомагаємо і основна сума буде виділена нам міським бюджетом, чи це ми повністю маємо своїм коштом, тобто нам це ніхто не пояснив.
Угу. Угу. Ага, зрозуміло.
Спортзал можна там зняти?
Ні, ні, не дозволяє нічого зйомки.
А чому?
Ніяких зйомок не дозволяється взагалі.
А чому?
Ну, ну чого ми маємо
Ну а чого ми маємо вам дозволяти?
Ні, ну
вам давати знімати?
І воно пів робота.
що, жартуєте?
Покажіть мені документ, де написано, що ви маєте без перешкоди.
Погано? Якщо ви, наприклад, не, не даєте знімати, це вже перешкоджання нашої професійної діяльності.
Не буду я з вами сваритися, спорити. Вот.
Ну я ж ну я не директор школи, я сказала, Віктор Юрійович, зараз він уходить, його викликай, зараз він не може.
Тому що має бути... Ну, ну ви кажете, ні.
Зйомку відмовив, сказав ні, він буде з ним, будь ласка.
А коли буде?
Ну завтра буде на роботі.
Ну, а ви з якої
Ну то
Ні,
години?
що, ми з дев'ятої.
з дев'ятої години, але...
Дев'ята.
Ну, я ж не кажу, що.
Ну, не можна навіть поговорити з Віктором Дмитровичем.
Ну людина зараз збирається з думками, їй зараз йти треба щось від- звітувати теж.
У вас директор якийсь такий дивний.
Він тільки вийшов з відпустки сам.
Що це?
І отут йому визивають на нараду, він ж повинен підготуватися за двадцять хвилин.
З ним навіть поговорити не можна п'ять хвилин.
Ну як в нього, ну, як в нього всього двадцять хвилин і ще йому бігти.
Може, домовитись на...
Інна Василівна, нічого не про не, не це. Візьміть, зробіть
Домовитися з ним на якусь...
Віктор Дмитрович
офіційний запит, і вам
Ну, який офіційний
сказав все, я
офіційно
запит?
вам дала
Ну, вибачте, це не
відповідають. Все.
телефон, ви до нього завтра дзвоните, ви з ним
закрита установа.
Випишете, дійсно, через офіційний запит, будь ласка.
домовляєтесь напряму. Я що, вам телефон не дала, чи я щось вам інформацію.
О.
Зараз він попросив, просто зараз його не турбувати, йому зараз треба йти. Йому треба з думками зібратися, він йде, його викликають.
То директор ховається від нас як?
Він не ховається. У нього теж є якісь проблеми є, його теж викликають, у нього теж є начальство.
Ну, а як? Ну, чекайте, він посадовець на робочому місці, так?
Ну його викликає начальник, який вище нього.
Ну, так я ж не, йому не бороню йти.
Ну то і він сказав, що зараз він не, не, не може, він вибачається.
Не чиню перешкод.
Там досить серйозні роботи, там не самий ремонт спортивного залу, скільки фундаменту робіт, перекриття підлоги, там ще вуз, тепловий вузол, який необхідно було реконструкції, ремонтні роботи і укріплення цих стінок, які під спортивним залом.
Угу.
Це все було пов'язано, такий комплекс робіт досить складний, але складності в виконанні робіт на даний момент немає, роботи йдуть згідно плану.
Згідно плану. Ну, якби я знаю, що чотириста тисяч виділили, якби ще мають виділити.
Так, звичайно. Ну, то це, ці кошти проходять по лінії, які я вам вже сказав, то ви вже можете поцікавитися там.
Угу. Ну, я цікавився, тобто достатньо цих коштів поки що не, не, нема потреби.
Ну, я надію, що достатньо, тому що це самі будівельники, вони визначають об'єм достатньості коштів, ну, наскільки по тих даних, що є кошти, коштів достатньо виділено, їх не так вже й мало. І я думаю, що роботи будуть завершені згідно плану, і функціонування залу вступить так, як і планувалося.
Батьків нема необхідності якось дофінансовувати, якось вносити.
Ні, що ви, батьки в нас капітальне будівництво не дофінансовують абсолютно ніяк.
Угу. Тому що,
Тому що це такі об'єми коштів, ви самі розумієте, цифру називаєте, що це навіть при бажанні батьків вони цього не змогли б, але в цьому потреби нема.
тому що у нас є така інформація, що нібито батьків змушують здавати гроші, ну, наскільки я знаю, по сто гривень на спортзал.
На будівництво?
Тобто не пояснюють.
Ні. Я думаю, що це, якщо вже ви мені таку інформацію дали, я виясню і уточню цю ситуацію, але я думаю, що це не відповідає дійсності.
Ми е, вичистили, ну, стару оту просівшу підлогу. Ми вичистили, там була така бетонна підготовка. Ми повністю по-новому зробили е, сваї буронабивні, палі на українській мові. Ми зробили бетонну підготовку, чистову бетонну стяжку армовану. І зараз вже приступаємо до влаштування настилу з брусків І до, ну, переварюємо опалення, і до оздоблювальних робіт стелі і стін.
Тобто, е, в принципі, за кошти міського бюджету буде зроблено, ну, буквально все. І стіни, тобто цей спортзал.
Ну, звичайно.
Додатково коштів не треба. Ну, наприклад, якщо там з батьків, наприклад, брати, то вже не, не треба грошей. Ну, той кошторис.
М, Я, я, ну, на, на ці роботи не треба, я не знаю, може там щось планують по-іншому.
Угу.
А ми плануємо зробити спортивний зал все повністю за кошти міського бюджету.
Угу. Угу. Ну, за, загалом це десь близько мільйона так і є гривень, да?
Так, так, да.
Близько мільйона гривень.
Є розроблена кошторисна документація.
Угу.
От, на, на ці.
Тобто до кінця року, в принципі, це реально буде зробити.
Ну, я вам хочу сказати, що е, взагалі і будівельники, і наше управління як замовник, то ми обіцяли трошки швидше це зробити.
Мгм.
Але як, ну, але до Нового року це сто відсотків.
Мгм.